Всім доброго ранку! Хто ще не знав, сьогодні середа. Сьогодні прекрасний день, сьогодні прекрасні теми, ну а які дізнаєтеся трішечки згодом.
Доброго ранку, друзі! Справді сьогодні багато цікавих тем, і ми з вами будемо їх обговорювати. Це наша улюблена така справа, знаєте. І ми розпочинаємо цей прекрасний ранок з прекрасного настрою, з прекрасного світанку. Погнали!
День звільнення Краматорська і Слов'янська від російських загарбників. Надважливий день, і дійсно хочеться саме в цей день наголосити на тому, що ми свято віримо, що зовсім скоро це відбудеться не лише в дві тисячі чотирнадцятому році, але й у дві тисячі двадцять третьому. Причому хотілося б, знаєте, зробити приставочку е, влітку дві тисячі двадцять третього року.
Чим найшвидше, якнайшвидше, тому що ну, досить, досить цього, це взагалі не варто було починати, а вже занадто, занадто багато крові пролито, і це надзвичайно, надзвичайно величезна рана в історії кожного українця і України в цілому. Хочеться сказати вічна пам'ять героям і однозначно все буде Україна. Далі будемо трішечки переключати вас. Ми спеціально дали таку тему на початок, щоб потім пізніше вас переключити все-таки на позитив, тому що якось ми маємо жити і якось ми маємо бути позитивними, посміхатися і так далі. Далі говоритимемо все-таки про незалежність, про День Незалежності Республіки Кабо-Верде. Хтось знає про цю республіку, хтось вперше чує, хтось хоче про неї більше дізнатися, точно так само, як і ми. Тому що, скажу за себе, я мало що чула про Кабо-Верде, не цікавилася, ну чомусь так ставалося, що саме про нього я не цікавилася. Були якісь інші, більш популярні маршрути, якими я справді цікавилася, про які я читала, про які дивилася і так далі. От Кабо-Верде якось е, промайнула повз е, моєї уваги, і я думаю, таких, як я, багато. Чи цікавився ти взагалі цією республікою раніше?
Вперше, коли я про неї дізнався, звичайно, мене дійсно захоп... захопила назва. Ну, Кабо-Верде, ну, дуже потужно звучить, і дійсно після такого хочеться прогуглити і дійсно щось зацікавитися. Ти правильно сказала, дуже мало хто знає, тому що це не є популярним туристичним маршрутом. Але ми його можемо таким зробити, чи не так? Всі ми знаємо Кубу, всі ми знаємо такі курорти, як Ібіца, острівки, типу Балі. Так, це, це дійсно популярно, це красиво, але Кабо-Верде це не менш красиво, це так само острівець, так само компактно, але неймовірно красиво. Про що я говорю? Е, хочеться сказати, ви зараз дізнаєтеся, але це було б дуже просто. Ми підібрали для вас цікаві факти про Кабо-Верде, щоб ви не тільки подивилися на красоти, але й дізналися трішечки більше. Тому давайте дізнаватися про Кабо-Верде.
Кабо-Верде – маленька острівна держава в Атлантичному океані. Географічно відноситься до африканського регіону. Це досить бідна країна, розвиток якої йде дуже повільно через цілий ряд факторів. Тут і брак корисних копалин, і посушливий клімат, і певні перешкоди для розвитку туристичної сфери. До складу країни входить вісімнадцять островів, і всі вони зовсім не схожі один на одного. Довгий час назва країни звучала як Республіка островів Зеленого мису. У будь-який час року близько десяти відсотків перебуваючих на островах людей – туристи. На Кабо-Верде немає зміни сезонів, і клімат тут досить м'який. Круглий рік температура тримається на позначці близько двадцяти п'яти-двадцяти восьми градусів. Проблему створює вітер, який протягом п'яти-шести місяців щорічно приносить на острови хмари, підняті в пустелі Сахара. Інтернет на Кабо-Верде дуже повільний і дуже дорогий, до того ж де завгодно, а багато де його взагалі немає. Близько десяти відсотків всієї суші в країні використовується для сільського господарства. До складу армії Кабо-Верде входить трохи більше тисячі осіб, поліцейських приблизно стільки ж. Половина всього працюючого населення країни зайнята на сільськогосподарських роботах. Незважаючи на острівне розташування, рибу тут ловлять в основному не в промислових масштабах, а для власних потреб, хоча перспективи розвитку рибальства тут непогані. Близько половини товарів, які експортують з цієї країни, взуття місцевого виробництва. Громадський транспорт на Кабо-Верде розвинений слабо, практично відсутні навіть рейсові автобуси. Замість них тут ходять маршрутки, мікроавтобуси. Тут немає залізниць. Найвідоміша громадянка країни, яку тут люблять всі, всесвітньо відома співачка Сезарія Еворо, яка протягом кількох десятків років зі своєї кишені оплачувала всю освітню систему Кабо-Верде. Незважаючи на колишню назву острови Зеленого мису, зелені на Кабо-Верде мало. Тут переважають кам'янисті пустелі з низькорослинними чагарниками.
Національний день трудоголіка в Сполучених Штатах Америки. Бачите, який неймовірний день. Ми продовжуємо марафон е, свят в США. Е, і дійсно, саме цей день, чому ми його і дійсно і взяли? Тому що для кожного українця це є дуже споріднено. Українці дуже Трудоголіки, я скажу так, і дійсно працьовиті люди. І до нас тому це свято так само і е, відноситься. Що хочеться традиційно побажати в цей день? Більше відпочивати, тому що трудоголізм – це, звичайно, добре, це відповідально, це ваша репутація, але пам'ятайте, що ви у самих вас є лише одні, у вас є одне здоров'я, і зірвати його надпросто. Тому е, попіклуйтеся про себе, не забувайте про відпочинок, не забувайте про вихідні, не забувайте про відпустки. Хочеться от дійсно так наголосити.
Дозволяйте собі відпочивати, не дивлячись ні на що, коли ви відчуваєте, що вам справді потрібен відпочинок, що ви виснажені, ваш моральний стан там на, на грані, скажімо так, обов'язково. Відпочивайте, тому що ніхто пізніше про вас не подумає, окрім вас, і все залежить тільки від вас. Дозволяйте собі відпочивати, не забувайте про себе. Не потрібно в ці моменти думати про когось іншого. Тут є ви, тут і зараз, і кожна людина все-таки е, в першу чергу думає про себе. Ну, так воно склалося, що б ви там мені не говорили. Е, і не забувайте про це. Далі день бікіні, день купальника е, бікіні. Е, я говорю саме про купальники, так, тому що сьогодні саме їх день. Е, це річ, напевно, яка супроводжує кожну дівчину, <laughs> кожного пляжного і літнього сезону. Е, йой, як і багато є тих різних купальників. Я просто е, пам'ятаю декілька років тому, коли були, знаєте, активні такі літні сезони, і ми, дівчата, обирали собі купальники, просто стояли перед якоюсь, не знаю, стіною, де вони розвішані, і очі розбігалися, і ти не знала, який обрати, тому що і той тобі подобався, і той подобався. А ще не, не потрібно забувати про моду, адже ж кожного літа міняється мода. Е, який це складний вибір, погодьтеся. Я вже трішечки забула е, про цей вибір, тому що, ну, якось, знаєте, з теперішніми подіями відійшло це на інший план, але все ж, е, я думаю, що в кожної дівчини як мінімум є е, три купальника, так точно. Скільки купальників у тебе, Льоша? <laughs>
Я ти ж звідки знаєш? Може багато, а може ні.
Я впевнена. Ну, можливо.
Купальників, на щастя, нема, чи, на жаль, немає, не знаю. Але найголовніше, знаєте, і бікіні, і неважливо, який вид купальнику, пам'ятайте, що ви не тільки це робите для себе, але ви ще й прикрашаєте своєю неймовірною персоною і весь пляжний сезон. І багато чоловіків ходить не так водиці поплескатися, не так на сонечку погрітися, як поспоглядати на красу. Тому, бачите, ви так само творите трішечки доброти у цьому прекрасному світі. Тому, дійсно, ми говорили тільки що про трудоголиків. От бачите, у вас плюс один, плюс одна мотивація трішечки відпочити, не тільки покупатися, але й подивитися на прекрасне.
Купальників є багато. Не знаю, скільки їх є в тебе, не знаю, скільки є в наших українців, але в нас є е, неймовірні цікавинки про, е, про купальники, про бікіні. Давайте дивитися на красу, насолоджуватися, надихатися на цей прекрасний день. От за що я люблю і світанки, за от такі прекрасні рубрики. Давайте дивитися і налаштовуватися на нашу прекрасну, неймовірну середу.
Дівчата вже активно переймаються питанням, який купальник у тренді цього літа, в чому можна покрасуватися. Поспішаємо заспокоїти модниць. Мода на купальники дуже консервативна і якихось різких змін не передбачається. У моді все той же старий добрий бікіні, злегка оновлений новими деталями. Що ж це за купальник? Бікіні. Це найбільш відкритий тип жіночого купального костюма, який складається з двох складових – бюстгальтера і трусів плавок. Верхня і нижня частини шиються найкрихітніших розмірів, які тільки дозволяє суспільна мораль часу. Бікіні п'ятдесятих років минулого століття і сучасні моделі при збереженні загальної концепції можуть відрізнятися розмірами і формою настільки значно, що модниці середини століття червоніли б від збентеження при одному тільки вигляді купальника двадцять першого століття. Перша поява костюма датується липнем тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Модницям вперше пропонувався роздільний купальник. Це був сміливий крок паризького модельєра Луї Ренара. Представив єдиний до цього костюм двома окремими частинами з демонстрацією оголених ділянок тіла. Модель купальника називалася «Атом». Дати таку назву одягу – це було в дусі часу, коли товариство з готовністю відгукувалось на будь-які технологічні новинки. Модель рекламувалася як розділений атом, а за кілька днів до цього США були проведені ядерні випробування на атолі Бікіні. Так і назвали роздільний купальник – бікіні. Бікіні прийшло на зміну закритому купальнику, максимально оголивши жіноче тіло для засмаги. Цей плавальний костюм складається з трусиків і бюстгальтера. Трусики можуть мати різну висоту, але вони ніколи не закривають пупок. Бічні шви часто відсутні, так як популярні моделі, які мають бічні зв'язки. Верхня частина може являти собою як звичайні еластичні смужки тканини, які приховують груди, так і бюстгальтер. Бретелі можуть ззаду вшиватися в поясок бюстгальтера або ж зав'язуватися навколо шиї. На римських мозаїках зображені зображення жінок, що займаються спортом у костюмі з двох окремих частин – верхньої, що підтримує груди, і нижньої, що закриває пахову і сідничну зону. Можна припустити, що у воду вони заходили теж у подібному вбранні. Це і було прообразом сучасного купального костюма бікіні. У середньовіччі і в часи відродження люди купалися в одязі або в нижній білизні. Зате в двадцятому столітті купальний костюм зазнав безліч змін, кардинально змінився від цілісної моделі. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році була представлена модель купальника, яка в суспільній свідомості не асоціювалася з жінкою-матір'ю або скромною дівчиною.
Перш ніж такий купальний костюм з'явився на пляжі, пройшло не менше десяти років. Для популяризації моделі в журналах неодноразово розміщували фотографії спокусливих красунь на відпочинку, одягнених в бікіні. Навіть Бріджит Бардо і Мерлін Монро неодноразово брали участь у рекламних зйомках. Вартість найдорожчого бікіні становить тридцять тисяч доларів. Воно створене дизайнером Сюзан Росс з платини і величезних діамантів загальною вагою в сто п'ятдесят карат. Плавки складаються з двох каменів по п'ятдесят один і тридцять карат, а груди прикривають ще по два камені з кожної сторони обсягом по п'ятнадцять і вісім карат. Вся ця пишність тримається на найтонших платинових нитках. Звичайно, це не купальник у звичному сенсі слова, це витвір ювелірного мистецтва. Серед незвичних бікіні можна відзначити дуже практичну модель, створену для турботи про здоров'я. Засмага не є безпечною процедурою, вона може провокувати проблеми зі здоров'ям. Найчастішою неприємністю буває елементарне нехтування часом, проведеним під яскравим ультрафіолетовим випромінюванням. Купальник забезпечений намистинками-підвісками, які змінюють колір залежно від кількості отриманого ультрафіолету. Його власниця сповіщається про те, що треба переміститися в тінь потемнілими намистинами.
А ще сьогодні народився Юрій Чебан. Хоча ні, правильно сказати, шановні, сьогодні народився олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Неймовірна людина і видатна українська постать. Давайте дивитися, дізнаватися і найголовніше знайомитися з нашими титулованими спортсменами.
Український каноїст та дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на байдарках та каное народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Одесі. Навчався у Полтавському педагогічному університеті. У дві тисячі третьому році, незважаючи на те, що він був молодшим за більшість своїх суперників, Юрій Чебан завоював срібну медаль чемпіонату світу серед юніорів в японському місті Комацу. дві тисячі четвертого року Юрій Чебан у сімнадцятирічному віці вперше переміг на дорослому Кубку України. Він виборов путівку на чемпіонат Європи, де став володарем олімпійської ліцензії, посівши шосте місце. На літніх Олімпійських іграх дві тисячі четвертого року виступав у каное-одиначку на дистанціях п'ятсот і тисячу метрів і зупинявся на півфінальній стадії змагань. дві тисячі п'ятого року Чебан із Петром Круком виграв на дистанції тисячу метрів у каное-двійці на молодіжному чемпіонаті Європи у Пловдіві. Там же вони здобули срібну медаль на дистанції п'ятсот метрів. У липні дві тисячі шостого року він виборов бронзову медаль на чемпіонаті Європи в Рачицях. Наступного місяця він завоював срібну медаль на чемпіонаті світу в Сегеді, каное-одинаку на п'ятсот метрів. На чемпіонаті світу у дві тисячі сьомому році на каное-одиночці дистанція двісті метрів завоював перше місце.
На олімпійській дистанції п'ятсот метрів фінішував сьомим, що не дозволило йому здобути право брати участь на Олімпіаді в Пекіні. Олімпійську ліцензію Юрій Чебан завоював, ставши бронзовим призером чемпіонату Європи, що проходив п'ятнадцятого-вісімнадцятого травня у Мілані. На літніх Олімпійських іграх дві тисячі восьмого року виступав у класі ес один п'ятсот метрів, ес один тисячу метрів. На каное одинаку на дистанції п'ятсот метрів показав результат одна ціла сорок вісім сотих і завоював бронзову медаль. одинадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року Юрій Чебан на літніх Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року завоював перше в історії України олімпійське золото у веслуванні на каное-одиначку на дистанції двісті метрів. вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року Юрій Чебан на літніх Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року завоював своє друге золото у веслуванні на каное-одиначку на своїй коронній дистанції двісті метрів.
Надивившись на таку красу, надивившись на дівчат у купальниках, надивившись на олімпійських українських чемпіонів, які справді надихають своїми е, вміннями, своїми перемогами і так далі, хочеться, е, знаєте, трішечки заїсти все це в гарному сенсі, е, щоб набратися якоїсь енергії, сили, ну і, звісно, е, натхнення на нові звершення. А сніданок нам в цьому допомагає. Якщо ви навіть не будете зараз снідати, то обов'язково запишіть черговий рецепт, тому що, е, повірте, світанок на тридцять третьому вже відшукує ті рецепти в таких хащах непросвітних.
Кабо-Верде.
Так, але шукають справді цікаві рецепти для вас, які можна приготувати швидко, якісно, смачно, ну і, звісно, вони будуть ситні і дуже апетитні. Тому це все саме про цей сніданочок записуємо, снідаємо разом із нами.
Рецептів піци ви зустрічали безліч, але такого, як запропонуємо сьогодні, точно ні. Піца з кабачків. Нумо готувати. Готуємо тісто. Два кабачки натираємо на крупній терці, додаємо одну другу чайної ложки солі, перемішуємо та відставляємо вбік, щоб кабачки пустили сік. Потім ретельно стіджуємо зайву рідину, до кабачків додаємо одне куряче яйце, нарізаємо дві молоді цибулини разом із зеленню, додаємо в миску з кабачками. Все перемішуємо, далі додаємо одну другу чайної ложки солі та цукру, мелений перець за смаком. Додаємо дві столові ложки манки, перемішуємо, одну другу чайної ложки соди, гасимо оцтом та додаємо в тісто. Гарно перемішуємо та додаємо сто п'ятдесят грамів просіяного борошна. Знову перемішуємо та додаємо дві столові ложки соняшникової олії. Змішуємо, дно форми для випікання застеляємо пергаментом та змащуємо олією. Викладаємо туди тісто та розрівнюємо його.
Готуємо начинку. Нарізаємо один помідор та викладаємо на тісто. Відправляємо страву у духову піч, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Тим часом натираємо сто грамів твердого сиру, посипаємо ним піцу та допікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Ось і все, тільки погляньте, яка краса, а смачно як!
І знаєте, я би зараз би закликав вас, ну, тому що на черзі гороскопу, подивитися в небо, але я прекрасно розумію, що чоловіча стать, ну, важко їй буде це зробити. І, і я думаю, що вони більше заточені над тим, щоб перемотати передачу назад і передивитися про бікіні. Але слухайте, шановні, давайте трішечки пересилимо себе, дійсно підемо нашими оченятка наверх і будемо дивитися на зірки, тому що нам дійсно важливо знати, що на нас очікує саме сьогодні. Астрономічні прогнози нам в цьому допоможуть. Які вони будуть, можливо, хтось піде за новим бікіні, а можливо, хтось запланує і мандрівку до Кабо-Верде. Все це ми дізнаємося з гороскопів. Дивимося.
Овен, намагайтеся сьогодні не злитися і не дратуватися в спілкуванні з оточуючими. Це може негативно позначитися на ваших стосунках у майбутньому. Після важкого дня обов'язково порадуйте себе чимось приємним і постарайтеся розслабитися. Телець, п'ятого липня не варто будувати якісь колосальні професійні плани. Краще віддайте перевагу справам, які приносять задоволення. При цьому намагайтеся фільтрувати своє спілкування, вибираючи тільки позитивно налаштованих людей. Вечір проведіть із родиною або друзями. Близнюки. Вдалий період для любовних справ, тому намагайтеся приділити більше уваги своїм другим половинкам. А якщо ви самотні, тоді вирушайте гуляти. Сидіти в чотирьох стінах протипоказано. Романтичне побачення стане чудовим завершенням дня. Рак. п'ятого липня вам необхідно буде стати дисциплінованими і уважними, щоб встигнути зробити все, що собі запланували. Так ви зможете просунутися до своєї мети, але постарайтеся втриматися від зауважень іншим людям, щоб не зіпсувати настрій собі і оточуючим. Лев. Постарайтеся прорахувати ситуацію на кілька ходів вперед, а далі дійте згідно з планом. Якщо будете в гарному настрої, то зможете справити гарне враження на оточуючих. У вільний час займіться тими справами, які приносять вам задоволення. Діва. Всі пропозиції, які будуть вам сьогодні надходити, необхідно ретельно вивчати та перевіряти. Ведіть всі робочі справи з перевіреними людьми, щоб не потрапити в якісь махінації. Для нових романтичних зустрічей час не найвдаліший. Терези. Не намагайтеся нікого ні в чому переконувати, щоб не зіпсувати стосунки з оточуючими і настрій собі. Займіться прибиранням, розбором гардеробу і шопінгом. Вечір проведіть у спокійній, розслабленій атмосфері. Скорпіон. п'ятого липня ви можете зіткнутися з проблемами в любовних відносинах. Не намагайтеся переконати другу половину у своїй правоті, просто вислухайте і не заперечуйте. Це допоможе вам зберегти хороші відносини. Вечір проведіть у тиші і спокої.
Стрілець, п'ятого липня ви зможете впоратися з тими справами, які постійно відкладали. Щоб вирішити всі свої питання, необхідно буде трохи стриманості і концентрації. Намагайтеся вирішувати всі свої питання самостійно, не залучаючи нікого. Козиріг. Сьогодні вдалий день для творчих людей, які зможуть реалізувати свої проекти і вирішити всі необхідні питання. Намагайтеся налаштуватися на позитив і не впускати у своє життя негативно налаштованих людей. Водолій. Щоб досягти успіху, необхідно активно і багато попрацювати, але ви отримаєте те, чого хочете. Намагайтеся бути товариськими в цей період. Нові знайомства можуть перерости в хороші ділові контакти. Риби. п'ятого липня все, що ви будете планувати, збудеться швидко і легко. Тому сміливо пишіть список необхідних справ, додаючи навіть найважчі на перший погляд. Обов'язково приділіть час і своїм захопленням. Що ж, сподіваємося, ми надихнули вас на сьогоднішній день, прийдешній прекрасний, на прийдешню середу, яка вже прийшла, в принципі. <laughs> Нехай вона вас пройде добре, нехай вона вас пройде позитивно. І, звісно, посміхайтеся, не забувайте про подорожі, не забувайте про бікіні, не забувайте про гарний настрій. Ви розумієте, про що ми говоримо.
Але ти не сказала єдиного. Не забувайте включати нас вже завтра о сьомій годині ранку. Ось такі от правила, ось такі от традиції. Завтра о сьомій ми зустрінемося з вами і будемо говорити про дуже цікаву тему, дуже круту тему. Яка це буде тема, звісно, вам ніхто сьогодні не скаже, тому що, ну нащо, завтра включите, самі все дізнаєтеся. Тому до завтра, шановні наші.